Аліна Олійник пішла на кухню, щоб зварити собі кави. Традиційно підійшла до вікна подивитись, яка погода. І тут раптом різкий звук, схожий на вибух. На її вікно впала стара липа. Гілля протаранили дві квартири на третьому і четвертому поверхах. Жінка, що живе на третьому поверсі, ледь не травмувалася.
Все шкло полетіло мені в обличчя. Я не знаю, яким чином, яким чудом мене Бог врятував, що на мені одна царапина і що, в принципі, я не осліпла, тому що потрійний склопакет, і це все розбилось на дрібні осколки, розлетілося по всій квартирі.
На четвертому поверсі вдома була десятирічна дитина. Про її відчуття важко говорити, адже хлопчик, будучи сам удома, двері нікому не відчиняв. Одразу ж приїхали рятувальники. Їхня робота зайняла кілька годин, адже чекали на кран, щоб цю липу прибрати. Надзвичайники кажуть, дерево впало само, і навіть природні явища тут ні до чого. Липа прогнила зсередини.
Це перш за все, що воно в корінні, в корінні, іменно в самому корінні воно зігнило. І якби навіть і вітер не було, все одно би під якийсь момент воно би впало. Липа, все-таки, верба. От, і вони крихкі дерева, і тому вони несуть, так чи інакше, несуть потенційну загрозу того, що вони можуть впасти.
А от передбачити цю ситуацію комунальники не могли, адже зовні липа виглядала повністю здорова. Так стверджує потерпіла Аліна. Минулоріч дерево ще було зелене.
Ця липа не була гнила і не була суха. Суха була тільки одна гілка, але літом ця липа була зелена і гарна, тобто я ще з вікна милувалася, яка чудова, гарна липа.
У департаменті комунального господарства кажуть, угледіти за всіма деревами, які є в місті, не можуть. Зокрема, не дозволяє це зробити міський бюджет.
У нас на сьогоднішній день виділено коштів на п'ятсот дерев в місті, згідно тендеру. Тобто, можете собі уявити, це трішки більше одного відсотку дерев ми зможемо належним чином обстежити. Департамент, ми є виконавці. Нам кажуть, у вас є сто тисяч, значить ми повинні на сто тисяч виконати робіт. І ми не можемо на сто тисяч виконати ті роботи, які коштують сім мільйонів.
Розбите вікно, каже, постраждала ще тоді коштувало двісті шістдесят доларів. Але таку суму, кажуть, у департаменті відшкодувати жінці не можуть. Однак запевняють, вікно буде відремонтоване.
Ми дамо доручення, щоб там поремонтувати ці вікна. Звичайно, що ми не замінимо, там не поставимо якісь хороші вікна, але посклити ці вікна, там поремонтувати, ми це зробимо. Я доручення вже Абрамовичу дав таке. А що стосується загалом, тобто якщо людина буде там висувати якісь претензії, то вже будуть питання вирішуватися в судовому порядку.
Востаннє в Івано-Франківську дерево падало два роки тому. Але зараз, кажуть у департаменті, потенційну небезпеку складають насадження у парку і на вулиці Шевченка. Там дерева старі, а люди не дають їх зрізати, мовляв, нищать красу. До слова, мешканці будинку по вулиці Нацгвардії, де і впала липа, неодноразово зверталися до комунальників спиляти інші дерева. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал РАІ.